Всім привіт! Мене звати Дара, і ви на каналі Гарт, де я говорю про культуру, літературу та історію. На ваших екранах вже другий випуск серії, що присвячена російському колоніалізму в Україні. В минулому епізоді я вам розповідала свою особисту історію зросійщення і способами е, ділилася боротьби з цим. А сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як імперія пробивалася в наш побут, як вона проникала в наші будинки та в мізки людей, в тому числі людей, які знаходяться за кордоном. Окрім того, ми будемо говорити про те, як імперія привласнювала культуру менших країн, як вона дегуманізовувала та висміювала інших, себто тих, хто не є росіянами. Цей випуск має на меті порефлексувати, пригадати та усвідомити масштаби культурної експансії, яку чинила імперія, аби ми могли зараз ефективніше з нею боротися. Однак перед тим, як ми розпочнемо говорити про те, як все ж таки імперія проникала в наш побут, я хочу вас закликати поставити лайк, підписатись на цей канал та лишити коментар, аби це відео побачило якомога більше людей. Ну, а ми переходимо до основної теми. Перший блок стосуватиметься побутової пропаганди. Чому саме її, можливо, запитаєте мене ви? А я скажу, що через те, що пропаганда – це насправді досить комплексне явище. Це не коли тобі прямо говорять «того люби, цього ненавидь, до цього стався ось так», тому що якби все було так просто, ми би, скоріш за все, дуже легко зчитували пропаганду і е, її одразу могли якось долати, не вестися на поводу у цієї пропаганди. Однак, насправді, найбільш небезпечні речі – це ті речі, які ми абсорбуємо на постійній основі, які нас на постійній основі оточують. Тут дуже важливе слово ось це розслабитися, коли ми нарешті можемо відпустити всі наші замки, ми можемо нарешті розслабитися, демобілізуватися, навіть дозволю собі таке гостре слово зараз. І ось це слово «розслабитися», воно є тут ключовим, тому що саме в моменти, коли ми опускаємо свій захист, втрачаємо нашу пильність і відкриваємося до того, щоб споживати якийсь контент, саме тоді ми абсорбуємо пропаганду. Не е, в моменти, коли нам просто говорять, як треба ставитися, а саме в моменти, коли ми максимально розслаблені і готові до того, аби пускати в себе щось нове. Включити телевізор, дивитися якусь комедійну передачу, поки діти готуються до школи, вімкнути радіо, поки ти їдеш в машині, відкрити книжку на обідній перерві або, прости господи, погортати рілси в інстаграмі, коли ти сидиш в туалеті. Саме в такі моменти ми найбільш сприятливі до пропаганди. Ба більше, існують цілі наукові дослідження, які нам говорять про те, що саме ті люди, які вважають себе найменш вразливими до пропаганди, найменш упередженими Насправді можуть бути до неї найбільш сприятливі. Це пов'язано якраз з когнітивними упередженнями, які нам говорять про те, що насправді ЗМІ так сильно на нас не впливає, як на інших людей. Насправді ми не такі піддатливі до пропаганди, як інші люди. І саме в такі моменти, коли людина на себе ставить найменше, що вона вразлива до пропаганди, вона, прикладом, включає якогось інтерв'ю хорошого русского, де, наприклад, київську владу називають київський режим. І такими маленькими, ненав'язливими речима в розслабляючій манері якраз і з'являється наратив. Тому е, моя основна думка тут полягає у тому, що все, що нас оточує, воно зазвичай несе певну ідею, навіть якщо на перший погляд здається, що цієї ідеї там немає. Е, проте якраз за рахунок неочевидності якоїсь проблематики ці речі є тут найбільш небезпечні. Давайте на якусь мить перенесемося в дві тисячі восьмий рік. Уявіть, що ви середньостатистичний мешканець України, вирішуєте після важкого робочого дня розслабитися і подивитися телевізор. Ви вмикаєте там на якийсь перший український канал, один плюс один, новий канал прогортуєте, і раптом ви опиняєтесь на каналі ен те ве, де вам розповідають про проблеми русських в Оренбурзі. Здавалось би, для чого вам знати? Це місто не в вашій країні, воно знаходиться за сотні тисяч кілометрів від вас. Але вас це не дивує, бо це досить звична річ бути в контексті того, що відбувається в провінції зовсім іншої держави. Ви прогортуєте це і опиняєтеся на Первому каналі, де вам показують е, гумористичну передачу, е, де сидить Путін, він сміється жартів, але ви це прогортуєте. І тут з'являється черговий серіал про ментів. Але ви вже це не дивитесь, ви перемикаєте і кадети. Не цікаво, може солдати? Не подобається. Окей, давайте тоді подивимося якийсь серіал про взуття з Єкатеринбурга. Не подобається? Прогорніть далі, і ви потрапите на серіал романтичну мелодраму «Як сільська е, дівчина з якоїсь російської глубінки потрапляє в столицю». Вам набридає дивитися всі ці передачі, ви вимикаєте і такі «послухай радіо», включається російський шансон. Виключаєте радіо, думаєте, почитаю книжку, підходите до книжкової полиці, і там все. Там детективи, там класика, там романи. Всі на російській, але вам не дивуватися, ви її і так розумієте, тому візьмете почитати. А якщо не подобається, завжди можете піти прогулятися до якоїсь площі Леніна, по вулиці Жовтневої революції, а пройти на проспект Пушкіна.
Тут я себе сама зупиняю, тому що я сама собі набридла, але це, цей весь опис, він був не просто так. Те, що я описала, це не якась химерна фантазія, це не якийсь унікальний випадок. Це те, у чому ми жили дуже тривалий час, що ми сприймали нормальним, на що, подивившись якомусь іноземцю, це здавалось би настільки химерним той факт, що ми настільки були в російському контексті, при тому ми вже були незалежною державою. І це насправді лякає наше оце злиття з е, країною колишньою метрополією. На жаль, все російське, воно нагадує плісняву, воно розповзається, воно проникає в кожну шпарину, воно дуже міцно зростається навіть з твоїм національним продуктом е, і вплітається в твій побут. Е, десь вони могли апропрійовувати, десь вони могли підігрівати якісь стереотипи або їх насаджувати, однак факт лишається фактом. Вони завжди були присутні в нашому контексті, в творчості, в назвах вулиць, в назвах передач. І, звісно, російський колоніалізм тут не є унікальним, тому що це все починалося від Рима, який, наприклад, Римська імперія будувала власну імперію, використовуючи великою мірою грецьку культуру. Так само, наприклад, Британська імперія насаджувала свою культуру поневоленим народам. Тобто це досить така поширена була практика. Однак, якщо більшість країн колишніх колонізаторок в двадцять першому столітті визнали е, якусь свою тут неправоту, визнали, що це не зовсім було правильним рішенням, вони дали країнам суверенітет колишнім колоніям, вони визнали їх незалежність, е, лишили їх в спокої, то, на жаль, російська агресія, вона і досі активно триває, і нам, на жаль, спокою ніхто не дав досі. Тепер давайте поговоримо про гроші та про власний бренд, тому що Росія, вона витрачала величезні гроші в розбудову власного бренду, і дуже важливо буде поговорити про конкретні цифри, скільки це було. Для того, аби було зручніше, я розбила е, ці періоди на час ес ер ес ер та на сучасну Росію. Всі цифри, які я назву, вони були взяті з е, відкритих джерел, але важлива примітка: з квітня двадцять другого року Мінфін Р Ф припинив публікувати детальні розбивки по бюджету, детальну інформацію щодо власних витрат, і це може трохи ускладнювати точні підрахунки та порівняння. Тому оцінки, які вже будуть починатися з двадцять другого по двадцять п'ятий рік, це, на жаль, вони більше спираються на якісь взяті з мас-медіа цифри, якісь витоки, медіапублікації, і вони можуть бути не настільки точними. Скільки ж коштів витрачав Савок на те, щоб його знали за кордоном?
Одразу хочу сказати, що ви будете в шоці від тих цифр, тому що за оцінками урядових структур С Ш А, саме я говорю про Ц Р У, в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Радянський Союз витрачав на зовнішню пропаганду приблизно три-чотири мільярди доларів на рік. Спробуйте тільки осягнути цю шалену цифру, звісно ж, це по тодішньому курсу, але все ще ця цифра, вона вражає. І ця сума, яку я назвала, три-чотири мільярди доларів, вона включала в себе видання та безкоштовну роздачу десятків мільйонів книжок, утримання газет, радіостанцій, культурних центрів за кордоном. А також в цю вартість включалися так звані активні заходи, тобто це були кампанії впливу, це була підтримка так званих дружніх організацій, дружніх рухів. І лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Ес Ер Ес Ер офіційно експортувало сімдесят мільйонів е, своїх книжок та брошур. Значна частина з них, причому, була продана або безкоштовно, навіть не продана, була віддана безкоштовно, або ж за демпінговими цінами, тобто цінами, які були набагато нижче ринкових, а інколи взагалі навіть нижче собівартості. Тому що тут мова йде ж не про те, щоб заробити на цьому, їм не потрібен був заробіток за ці, за ці сімдесят мільйонів примірників, які вони продали. Їм потрібно було поширювати, знову ж таки, дозволю собі повторити власну аналогію, немов пліснява, свою культуру і свою впізнаваність. Що ж стосується сучасної Росії, ця статистика, вона бере на основі державних медіа для зовнішньої аудиторії, окремі бюджетні рядки мас-медіа в різних публікаціях, федеральному бюджеті Р Ф, а також так звана м'яка сила поза медіа, як от фонди якісь чи культурні агентства, якісь організації, які відкриває Росія за кордоном. Інвестує вона майже у ті самі джерела, що й інвестував Совок. Вона взяла це за певну аналогію. Тобто це державні канали та медіа, в тому числі медіа для іноземців по типу Russia Today та Sputnik. Окрім того, це культурні та освітні центри за кордоном по типу «Руський мір», Росспівробітництво, а також додаткові проекти від фінансування ферм, тролів, ботоферм до організації якихось заходів та акцій, наприклад, в Європі чи в країнах Африки. Скільки ж це в грошах, запитаєте ви? А я відповім, що загалом у двадцятому-двадцять другому роках Росія витрачала а, на те, аби поширювати власну впізнаваність за кордоном, приблизно від одного до двох мільярдів доларів щороку з імовірним нарощенням в двадцять п'ятому році. Враховуючи той факт, що ця сума базується виключно на відкритих нам джерелах, на тих даних, які ми зараз знаємо, тому що, як я вже раніше говорила, в двадцять другому році ця інформація вона стала закритою. Тому можна припустити, що ця сума складає набагато більше одного-двох мільярдів доларів щороку, тому що Росія навряд чи перестала вливати шалені кошти в пропаганду, особливо враховуючи те, що їхня агресія в Україні і далі продовжується. Ми поговорили про фінанси, з цього виходить досить класична ситуація, тому що, наприклад, є імперія, і тут я говорю про імперію скоріше як про певний конструкт. Тому коли я говорю про імперію, я тут маю на увазі і Російську імперію, і ес ер ес ер, і сучасну Росію. І в нашому випадку є ця імперія, яка століттями колонізовувала менші держави. І потім раптом ці держави здобувають все ж таки власну незалежність, вони її виборюють, але є один великий нюанс. Незалежність для країни коштує дуже дорого. І тут нерідко е, є ситуація, коли новоутворені незалежні держави, вони мають рецесії, вони мають фінансові кризи. І це ідеальний момент, аби колишня імперія могла проявити себе у всій своїй красі, тому що вона може реалізовувати а, так звану м'яку силу і власні методи впливу. Вона може поступово заповнювати кожну нішу колишньої колонії, тому що у них е, коштів хоч греблю гати, нові держави здебільшого фокусуються на нагальних потребах, на базових потребах, там е, брак їжі на ринку. Ну, тобто це такий дуже е, відомий приклад навіть з тих самих дев'яностих. І це нерідка історія, коли у країнах колишнього так званого соцтабору ем, дуже активно публікувалися російські тексти, російська класика, при тому е, література поневолених колишніх народів по типу вірменська, українська, литовська тощо, вона перекладалася небагато, вона перекладалася менше, часто цензурувалася, і окрім того всього, вона була для людей навіть просто не цікава. Я, до речі, тут дуже раджу свій епізод, це найперший випуск на моєму каналі, який називається «Чому ми думаємо, що українська література не цікава», і там я якраз зачіпала в тому числі і цей аспект. Якщо ми вже говоримо про м'яку силу, то дуже часто Росія за кордоном і в колишніх своїх колоніях вона застосовувала цю так звану м'яку силу, тому що той самий Большой театр і Маріїнський балет, вони фінансувалися державою для того, аби мати більше гастролей і, відповідно, поширювати власну пізнаваність. Тому навіть зараз у середньостатистичного мешканця якоїсь Британії чи е, Техаса Росія якраз асоціюється з балетом, з культурою, е, з класикою. Це не просто так, в це вливалися просто величезні і шалені кошти. Окрім того, Росія робила власний радянський кінематограф, особливо Мосфільм. Вони дуже часто це протиставляли Голлівуду і дуже дешево експортували власні кінострічки за кордон, інколи навіть і безкоштовно, тому що, знову ж таки, там було не питання в заробітках. Враховуючи економічну вразливість країн, це було досить легкою задачею потіснити всі альтернативи і, як пліснява, поширюватися для того, аби якомога більше людей тебе знали і за кордоном, і в колишніх колоніях. Ця політика застосовувалась насправді Росією вже навіть набагато пізніше, аніж двохтисячні, тому що вони після того, як змогли оговтатися від кризи дев'яностих, коли були змушені продавати власну нафту ледь не за безцінь, вони продовжили вторгатися в політичне, культурне, побутове та територіальне життя країн, які їх оточують. У дві тисячі сьомому році Росія створила фонд, який називається «Руський мір», який мусив підтримувати російські школи, просувати російську мову, їхню культуру. Також у країнах Східної Європи та Азії вони відкрили організацію, яка мала таку назву як Россотрудничество. Ця організація, вона спонсорує культурні заходи, літературні конкурси, фестивалі і, звісно ж, з фокусом на власний культурний продукт. Україна, країни Балтії, країни Центральної Європи та Азії як ніхто обізнані у тому, що Росія роками витрачає величезні кошти на російськомовні ЗМІ, на театри, на освітні програми та загалом навіть на то саме книговидання в якраз перелічених мною раніше регіонах. Це створювало умови для нездорової конкуренції, коли національний продукт просто не міг конкурувати з експансивною машиною, в яку вливають просто незліченну кількість фінансів. І тут навіть було питання не у якості продукту, тут питання базово у кількості, у поширеності, у вартості кінцевого продукту, до якого приходить споживач. І це якраз про те, як економічна перевага колишньої метрополії здійснювала власний вплив на е, і свої постколоніальні території, тому що е, країна в економічній кризі, як я казала раніше, вона дбає про першочергові потреби, а книговидання то саме, особливо в країнах, де книжковий ринок ще розвивається, це досить хитка штука. І скільки б запалу та зусиль загалом щодо відновлення незалежності не було прикладено, один з ключових елементів для самостійної держави – це економічна незалежність. Це дуже важливо. І остання річ, про яку я хочу сьогодні поговорити, це про привласнення культури так званих молодших братів та висміювання і приниження культури менших народів. Здавалось би, це абсолютно парадоксальні речі, тому що з одного полюсу у нас є висміювання, себто маркування літератури, культури інших як чогось недоладного, менш гідного, гіршого, а з іншого полюсу у нас привласнення цього, тобто навпаки ніби думка про те, що це щось настільки хороше, що я хочу це собі. Як це працює? Річ у тім, що привласнення тут і висміювання, вони мають на меті одне – це контроль. Тобто акт приниження тут не про сміх, а про встановлення ієрархії, спробу контролювати та спробу позбавити загального престижу. Адже тоді культура імперії, вона виступає як вища, як цивілізованіша та як краща. Водночас імперія може знаходити у так званого молодшого брата щось настільки колоритне, щось, що виглядає настільки привабливим, і тоді якраз відбувається рух у іншому напрямку. О, це ж насправді наше. Тут логіка така, що якщо народ нижчий, неспроможний, то його цінне воно не могло з'явитися просто так. Скоріш за все, це продукт імперського вищого духу. Він просто реалізований там десь на периферії, але насправді це наше. Наприклад, Російська імперія і Ес Ер Ес Ер, вони любили представляти українські пісні чи вишиванку як частину російської культури. То саме стосується і нашої літератури. Тобто вони не визнавали наш продукт як щось автентичне, щось самостійне, а робили це регіональним колоритом імперії. Тобто це щось ваше, але насправді, так як ви є частиною нас, це ми продовжуємо себе в цьому. Ця подвійність тут не випадкова, тому що це такий маятник, і тут працює досить проста технологія. Висміювання, воно відбирає у молодшого брата, беру в лапки, голос і авторитет, а привласнення відбирає якраз у нього власність, його самостійність та його ем, право на те, аби мати свою спадщину, свої символи. І у результаті народ втрачає і престиж, і контроль над своїм культурним надбанням. І це дозволяє імперії одночасно і е, тримати так званого молодшого брата в підлеглому становищі, і збагачувати власний образ за рахунок е, забраного чужого. Причому це може проявлятися насправді у всіх сферах. Наприклад, росіяни висміювали українську кухню, борщ, вареники як щось селянське і водночас могли видавати це за російські страви. Англійці могли сміятися з дивакуватих індусів, але при цьому зичити е, їхні елементи одягу, архітектури чи, наприклад, ті самі спеції. Римляни вони могли зневажати греків як м'яких, як занадто жіночних, але водночас римська культура майже повністю вибудувалася якраз на грецькій філософії, на грецькому мистецтві, їхніх традиціях. Тобто поняття висміювання та привласнення – це по факту дві сторони однієї і тої самої стратегії, та це дуже поширений елемент в колонізації. В сучасній війні Росії проти України випадки мародерства та крадіжки наших археологічних, культурних, мистецьких артефактів стало е, теж таким певним способом впливу та апропріації. Тимчасова окупація Криму стала можливістю збагачуватися і поповнювати російські музеї нашими культурними надбаннями. І з дві тисячі чотирнадцятого року на території Криму проводяться незаконні археологічні розкопки. Вони там тривають ще з дев'яностих, але ем, тоді російські дослідники вони також викрадали, відправляли в Ермітаж е, знайдені ем, артефакти. А проте з дві тисячі чотирнадцятого року, вже після окупації півострова, нелегальні вивезення знахідок для ер еф стали досить звичною річчю. Тут мені стало цікаво, який відсоток експонатів Ермітажу – це викрадені артефакти. Звісно ж, точних цифр немає, але я можу все ж таки надати вам певні цифри і певну статистику. У колекції Ермітажу дослідники виявили приблизно тридцять три тисячі триста експонатів, які походять з території сучасної України. Тут дуже важливо сказати, що це такий базовий мінімум, тому що е, деякі експонати не мають країни походження, якісь е, експонати з України явно не є ідентифіковані, е, десь приховане місце відкриття цього експонату, але щонайменше кілька тисяч експонатів в онлайн-каталозі Ермітажу, вони не мають місця походження. Водночас російське мародерство – це насправді е, дуже поширена історія, тому що за останні роки воно охопило просто мільйони українських артефактів, і це значно ширший контекст е, за навіть експонати, які представлені в Ермітажі. Це тільки в Ермітажі тридцять три тисячі. Від дві тисячі чотирнадцятого року до двадцять п'ятого року російські війська вже викрали понад один і сім мільйонів об'єктів культурної спадщини України. Причому це стосується і окупованих територій, це стосується як музейних, так і археологічних експонатів. Завдані російською агресією збитки нашій культурній спадщині ЮНЕСКО оцінила станом на двадцять четверте лютого двадцять третій рік приблизно у два і шість мільярди доларів. Видання The New York Times зазначають, що розграбування українських музеїв росіянами є найбільшим фактом грабування музеїв із часів ще Другої світової війни. А тепер до цього сучасного контексту, себто з дві тисячі чотирнадцятого до двадцять п'ятого року, додайте Російську імперію, додайте ес ер ес ер, коли у них були необмежені повноваження на наше культурне, мистецьке, дослідницьке життя. І ви зможете зрозуміти масштабів цієї шкоди, масштаби цієї трагедії, оцієї кривди, якої нам завдали в саме культурному просторі, в культурній площині. І це насправді ж не просто так зроблено, тому що чим більша в тебе культура, чим багатша вона, тим більше ти маєш впливу, тим більше в тобі самості, автентичності, тебе вже ніхто не назве одним народом з кимось, вже ніхто не заперечить тривалості твого існування, тому що в тебе є буквальне фізичне підтвердження е, власної незалежності, власної автономії. І це насправді сумно, тому що ця політика мародерства, розграбування, знищення – це довга та трагічна традиція країни-терориста. Дякую вам, що ви дивилися це відео. Я сподіваюся, що ця непроста розмова все ж таки принесла вам якісь е, важливі думки, якісь рефлексії. Я закликаю вас поставити лайк, лишити коментар, підписатись на цей канал, аби це відео побачило якомога більше людей. Наступна серія з циклу, який присвячений російському колоніалізму в Україні, буде стосуватися мови, зокрема мови як інструменту впливу на колишні колонії, на поточні колонії. Тому закликаю вас слідкувати за оновленнями і до наступних розмов.